Романа Возного. Зліва Артем Васильченко. Ой, Артем Васильченко невдало приймає м'яч. Його обікрав Владислав Олійник. Небезпечна атака. І Владислав Олійник, 10-й номер. Роман Возний. Симчук. Симчук обігає свого візаві. Робить передачу в штрафний майданчик. Крамарчук. Чубатий, і арбітр показує на... Пашко розбігається. І влучний удар. 1-1. Андрія Прияна. Баражани перехопили м'яч. Царюк. Симчук. І щодуху захист Поділля повертається назад. Контратака Збаражан. Станіслав Симчук. Царюку передача. І чудовий удар Арсена Царюка.